Здоровенькі були! Щиро вітаю всіх любителів гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую розповідь про перший поєдинок чвертьфіналу Кубка Кубків тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ять вісімдесят шість Рапід Відень Динамо Київ, в якому команда Валерія Лобановського постала перед Європою тією потужною силою, котра в змозі не тільки виграти турнір, але й викликати захоплення динамівською силою, помноженою на майстерність високого світового класу, причому як індивідуальну, так і загальнокомандну. Матч «Рапід Динамо Київ» став для команди Лобановського якби затравкою всього сезону тисяча дев'ятсот вісімдесят шість. Про все далі в матеріалі. Погнали! Київське «Динамо» зі старту вважалося головним фаворитом Кубка володарів кубків тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ять вісімдесят шість, плюс іспанський Атлетіко Мадрид та Бенфіка Португалія. Не можна сказати, що турнір був надпотужний по складу, але доволі представницьким командами з міцних європейських середняків, здатних обіграти любого фаворита. Університатя Румунія, Рапід Австрія, Дукла Прага Чехословаччина, Цервена Звезда Югославія, Динамо Дрезден ен де ер, від Ф Р Н грав Байер Юрдінген, від Італії Сампдорія, чемпіонат Франції представляв Монако. Загалом пободатися на повному серйозі було з ким. На першому етапі динамівці доволі несподівано поступилися в Нідерландах Утрехту один два. Але потім вдома, першими пропустивши, попросту зім'яли суперника чотири один. Далі була Університатя два два і три нуль. Про ці матчі, до речі, вже зробив окремі матеріали, де більш докладно розповів та показав, як кияни змітали опонентів на своєму шляху до перемоги в Кубці Кубків. Коли сліпе жеребкування вибрали в суперники по чвертьфіналу віденський «Рапід», оптимізму цей факт не викликав, адже ця австрійська команда постійно ставила підножки представникам ес ер ес ер в вигляді московських клубів і завжди в Кубці Кубків. «Рапід» здолав «Спартак» в тисяча дев'ятсот шістдесят шостому один один та один нуль, «Торпедо» три роки по тому нуль нуль один один за рахунок переваги виїзного голу, плюс московське «Динамо» весною тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого у півфіналі три один один один. Зустрічі з останніми були ще свіжі в пам'яті. Але дещо заспокоював факт, що наше київське «Динамо» – це ж вам не московські клуби. Тим більше, якщо команда Лобановського збереже свою колишню форму сезону тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ять або хоча б трішки наблизиться до неї. Всім відомий факт важкого входження в євросезон радянських представників ранньою весною після зимової сплячки.
А тут ще майже увесь основний склад київського «Динамо» був розібраний по різноманітним збірним. Семеро. Голкіпер Михайло Михайлов і польові гравці Сергій Балтача, Володимир Бессонов, Олег Кузнєцов, Анатолій Дем'яненко, Олександр Заваров та Олег Блохін зимою викликалися в першу збірну на довгострокові збори. З врахуванням того, що в збірній клубів, яка виграла в Індії кубок Джавахарлала Неру, основну роль грали Андрій Баль, Василь Рац, Іван Яремчук, Ігор Бєланов і Вадим Євтушенко, то в січні Лобановський взагалі тренував дубль. Рапід, до речі, вивчався динамівськими службами досконало. А тут ще й зимове міжсезоння австрійці відправилися для підготовки в Узбекистан, який тоді, як і Україна, був однією з радянських республік. Так що товариські матчі, як от «Динамо Самарканд», «Рапід», записувалися на відеомагнітофон представниками київського «Динамо», яке вперше зібралося найсильнішим складом тільки перед стартом чемпіоната Союзу, де зіграли першого березня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року один один в Тбілісі з грузинськими одноклубниками і вилетіли в Австрію. п'ятого березня на Ханапі стадіон Лобановський випустив такий склад: Віктор Чанов, Володимир Бессонов, Сергій Балтача, Олег Кузнєцов, Анатолій Дем'яненко, Василь Рац, Павло Яковенко, Андрій Баль, Іван Яремчук, Ігор Бєланов, Олег Блохін. Не було Олександра Заварова, що засмучувало. Мотор команди як-ніяк заводила динамівських атак. У фіналіста Кубка Кубків минулого євросезону вже не було ветеранів Ганса Кранкля і чехословацького легіонера Антоніна Паненки. Але югославський тренер Рапіда Владко Маркович мав під рукою потужний склад. Міхаель Концел на воротах, Лео Лайнер, Райнхард Кінаст, Петер Пакульт, плюс три югославських легіонера Златко Кранчар, Сулейман Халілович і Петар Бручич. Один з них мав ще й австрійське громадянство, так як в той час дозволялося мати на полі одночасно тільки двох легіонерів. До речі, в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році кольори «Рапіду» цілком міг захищати спартаківець Юрій Гаврилов. Але стати другим радянським офіційним легіонером після Анатолія Зінченка, що грав в тому ж «Рапіді», йому не судилося. Хоча неначе і все вже було узгоджено, але угода зірвалася в самий останній момент. Наставник «Спартака» Костянтин Бєсков категорично відмовився приймати назад норовливого гравця, навіть не дивлячись на вал листів вболівальників з вимогами повернути забивного диспетчера. В підсумку Гаврилов опинився в українському Дніпрі, але повертаюсь до поєдинку «Рапід Відень» Динамо Київ.
Перший тайм додав сивини на голови вболівальників українського клубу зі стажем, а більш молоде фанатське плем'я полегшено видихало, коли м'яч після дальньої гармати Кранчара ледь не поламав динамівську штангу. Або ось коли Віктор Чанов своїми рішучими діями вихопив кулястого з-під ніг суперника, коли той вивалився з голкіпером киян віч-навіч. То обкладало все того ж Чанова багатоповерховими виразами з народного фольклору, що не має переводу, коли Віктор не міг відразу зафіксувати в руках м'яч, чим приводив е, в нервозність захист українського клубу. Та що там казати, перший тайм примусив похвилюватися за підсумковий результат, тому що динамівці відбивались, а попереду нічого конкретного зметикувати не могли. І як же все змінилося по перерві? На поле вийшла неначе нова команда, якій Лобановський явно дав зовсім інші настанови на гру, прямо протилежні першим сорока п'яти хвилинам. А ось пішли зітхання розчарування, коли Дем'яненко, який активувався по лівому краю, вивів прорив Блохіна. Але Олег явно не співладнав свої дії зі швидкістю і запустив м'яч вище воріт. Ех, Олег, Олеже! Знову кричали динамівські вболівальники, коли їх кумір знову не зміг відкрити рахунок в матчі. А як же класно все було розіграно! Перехоплення м'яча. Дем'яненко виводить в прорив по правому краю Бессонова. Пас в центр штрафної, де Блохін все робив правильно. Пробивав в дальній кут, але попав в спину захиснику. Яка шкода! Але динамівці і не думають зупинятися. Баль від своїх воріт запускає дальнім закидом на протилежний фланг Василя Раца, який ураганом увірвався в рапідовську штрафну і перекинув м'яч через Концела, котрий кинувся навперейми, в центр воротарського майданчику, де перший Ігор Бєланов випереджає Херіберта Вебера один нуль, п'ятдесят сьома хвилина. Динамівці вітають Ігоря, який в боротьбі з суперниками отримав пошкодження. А сімнадцять тисяч глядачів на Ханапі стадіоні засвистіли, тому що неозброєним поглядом було помітно, гості явно перехопили ініціативу і ще один гол ворота Рапіда був справою часу. Звичайно ж, господарі намагалися зрівняти рахунок, але Чанов своєю впевненою грою звів всі їх спроби на нівець. А далі тривожні перечуття не збрехали австрійським вболівальникам. На навіс Раца зі штрафного в рапідовську штрафну безстрашно випригує Бєланов, випереджає суперника і головою, практично потилицею, відправляє м'яч в дев'ятку воріт Концела два нуль, шістдесят друга хвилина. Замовляли динамівський банкет? Прийміть та розпишіться.
Як виявилося, це ще було не все. Київський банкет тільки входив в самий розпал, адже згодом Бєланов міг оформити хет-трик. Але на цей раз не вдалося перекинути м'яч через відчайдушного Концела. І миттєво захисник в останній момент не дозволив все тому ж реактивному Бєланову нанести удар. Матч з Рапідом – це був забіг Ігоря до свого майбутнього золотого м'яча кращому гравцю Європи тисяча дев'ятсот вісімдесят шість. Втім, як і супергра київського «Динамо» стала почином чемпіонського сезону як на внутрішній, так і міжнародній аренах. Прорив Бєланова завершився кутовим. Василь Рац його подав в звичному стилі, м'яч пішов в ствір воріт. Концел ледь відбив кулястого з-під поперечини, але не зміг його зафіксувати в руках. Набігає Рац і від всієї своєї динамівської душі пробив низом частокіл ніг суперників. Концел запізнився з кидком три нуль, шістдесят восьма хвилина. Це ж просто вершина насолодження. Але ще не апогей. Динамо не перестає давити господарів на їх рідній арені. Бессонов запускає дальнім пасом черговий прорив Яремчука. Іван майстерно в штрафній перекинув м'яч через суперника і в боротьбі відпасував назад під надпотужний удар Яковенка. Павло, звичайно ж, постарався на славу. Пробив з усіх сил, штанга встояла, але ворота від повторного пострілу Яковенка ні. чотири нуль, сімдесят четверта хвилина. За один тайм Рапіду забито голів, як три московські команди разом взяті в шести іграх. Але головне, стало остаточно зрозуміло, що кияни крокують по кубку кубків далі вже після першого матчу. Справа зроблена. Відтепер вже можна було Бєланова, що зашкутильгав, замінювати на Вадима Євтушенка. Фініта ля комедія, Рапід. Це прекрасно розуміють і глядачі на Ханапі стадіоні, тому масовано в повному розпачі покидають трибуни. А ті, що залишились, хоч якось втішились голом престижу у виконанні Джеральда Вільфурта на вісімдесят третій хвилині і нагородили аплодисментами київських динамівців за ту супергру, яку вони продемонстрували. Так, славний був час для команди Валерія Лобановського та її шанувальників. Час міжнародного визнання і успіхів на Євроарені. Принижені суперники шоковані. У другому таймі кияни продемонстрували нам урок, який ми будемо пам'ятати, сказав після матчу втомлений капітан віденського клубу Херіберт Вебер. А Вільфурт, який забив Голчанову, додав: ми програли команді, яка діє в сучасній, гостроатакуючій манері. В другому таймі кияни були просто нестримні.
Наступного дня австрійські газети зійшлися на думці, цитую, «Київські динамівці виклали австрійцям блискучий урок сучасного футболу і винесли резюме, що єдиний представник Австрії в європейському турнірі поступився місцем супернику набагато більше досвідченому в грі». А завершити свій матеріал хочу інтерв'ю народного артиста ес ер ес ер, головного режисера Академічного театру імені Ленсовєта з Ленінграду, нині Санкт-Петербургу Ігоря Володимирова, яке зафіксував совєтський спорт в рубриці «Гра для глядачів їм і слово». Цитую. Перемога, звичайно, завжди приємна. Але скажу відверто, що коли закінчилася телетрансляція матча, у мене не було бажання радіти. Так, Лобановський тактично вміло побудував гру, виснаживши суперника в першому таймі і добившись переваги в другому. Але в мене залишилося і почуття незадоволеності. Скільки ж наша команда втратила можливостей? Мінімум вісім разів, а не чотири, м'яч повинен був побувати в воротах Рапіда. Адже й раніше бувало, що не тільки наші команди, але й збірна ес ер ес ер, домінуючи по ходу матча, не реалізовували своїх вірних можливостей. А сезон то який відповідальний, з мексиканською окраскою. Кінець цитати. Як в воду дивився режисер Ленсовета. Київське «Динамо» хоч і виграло в блискучому стилі Кубок володарів кубків, але при цьому в кожному матчі марнувало купу моментів, що відгукнулося на чемпіонаті світу в Мексиці, де кияни, ослаблені в лапках деякими гравцями інших клубів, в першому ж поєдинку плей-офф з Бельгією награли на три чотири, коли по всім розкладам могли як мінімум добиратися до півфіналу з Аргентиною Марадони. Але це вже зовсім інша історія. Всім нам, українцям, мужності, твердості духа та терпіння. З вами був Санич. Зустрінемось!